Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Отже, шановні глядачі, Пенсійний фонд ініціював можливість перевірки пенсійних посвідчень. Що це, як це, де це? Зараз ми з вами про це все поговоримо. Плюс до того ще доплати, які громади могли б виділяти пенсіонерам, де виділяють такі доплати, скільки виділяють і кому виділяють. Зараз про це поговоримо. А зараз хотів би так би сказати, сказати вам, що дуже багато хейту я отримав за одне із своїх відео. Ну, дуже багато негативу написали. Повірте, я, я тракторист, комбайнер, просто ну, веду свій блог, <clears throat> доповідаю. Може, я не так, як професори, не так, як там комп'ютерщики, але я вчусь і я буду виправлятися. Ну, не треба отак от конкретно і хейтить. Але хейт то теж таке. Добре, зараз поговоримо з вами, що ж там ініціював е, е, пенсійний фонд. А перед цим я попрохав би вас підписатися на цей YouTube канал, підтримати мене, поставити лайк, е, включити кнопочку колокольчика. Це займає буквально пару секунд вашого часу, е, ну не більше, і не потребує ніяких капіталовложень. Я буду дуже вдячний вам. Е, напишіть коментар, підтримайте, будь ласка. От, поїхали. Пенсійний фонд у себе на порталі е, запустить надання електронних послуг. Е, що це за портал? Е, я залишу посилання в описі під відео. Е, от. Що за портал електронних послуг? Це сайт, де пенсіонери можуть подивитися свою пенсію, подивитися свої пільги, подивитися свої субсидії, отримати різного роду витяги, договори. Крім того, там тепер можна буде перевірити своє, посві... своє пенсійне посвідчення. От. Для чого це все е, ну, це було зроблено? Раніше, щоб перевірити своє пенсійне посвідчення, да, дійсне воно, що воно правильне, ну, потрібно було відсилати запит в пенсійний фонд або писати таку заяву і чекати на її опрацювання. І на це потрібно було витратити дуже багато часу. Наприклад, при перетині кордону вам говорять підтвердить достовірність свого пенсійного посвідчення. От, от це для таких випадків і була зроблена ця послуга. Для перевірки, ну, для такої перевірки, отак от десь вам говорять, що вам потрібно його підтвердити. І от зробили такий портал, і там можна буде перевірити своє е, посвідчення. Е, ну, щоб не втратити багато часу, заходите на портал, тобто на цей сайт, там є пункт пошук пенсійного, пошук пенсійного посвідчення. Вводите там, яке це посвідчення, паперове чи електронне. Вводите номер О, і там вам показує всі, всі дані про власника, чи воно дійсне, чи воно дійсне. Ну, в більшості е, таке, як би сказати, це пенсійне посвідчення, воно дійсне. От, але, напевно, що дуже багато є, що підробляють, тому вони отак і зробили. Але ж давайте будемо чес-, чесні, ніхто ж не, а ніхто не говорить, що не всіх є пенсіонерів смартфони, з яких вони можуть там зайти і подивитися. Не у всіх пенсіонерів є ноутбуки, комп'ютери чи планшети, де вони е, можуть це, це зробити. Більшості лю-, пенсіонерів це кнопочні телефони. От, е, не, не у всіх. В деяких, в деяких чи, ну, людей є пенсіонерів смартфони, планшети, я не говорю, але в більшості просто кнопочні телефони. І, ну, не всі вони можуть ними користуватися. От. Але, ну, роблять такі портали, ну, роблять це добре. Але ще аби організували якісь там виїзні групи, якби, які б вчили цих, е, пенсіонерів, да, користуватися ними, або ще ініціювали якісь там, е, скидки на такі смартфони, да, якісь там пільгові, е, продажі цих смартфонів, да, або там на виплату, е, пенсіонерам, щоб вони могли собі придбати і навчитися ними користуватися, щоб заходити на такі портали. От. Але не, напевно, що не в нашій країні, шановні. Вони не можуть індексацію пенсій нормально зробити, не то, що щоб таку <laughs> ініціативу зробити, як я говорю. Тепер про доплати, які могли б надавати громади пенсіонерам. От. Деяка громада, да, це громада Івано-Франківська, да, вони е, сім'ям, в яких воює чи чоловік, чи син, чи брат, і в кого немає У Б Д, дають по п'ять тисяч гривень на сплату комуналки. Чи то пенсіонери, чи то не пенсіонери, ну це у кого немає У Б Д. Але ж дивіться, громади могли б і так ініціювати якісь там доплати пенсіонерам, які потребують цього, потребують, в яких е, малі пенсії, мінімальні, допустимо, да, і вони не, ну, живуть на гра... У нас, в принципі, всі пенсіонери живуть на гра... грані бідності. От. І вони б не собі там доплати робили величезні. Всі ми знаємо, будемо чесні, да, які вони премії там отримують, які, які мільйони там спускаються. От, це сугубо моя думка, я так думаю. Ви напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. І оці мільйонні премії, які вони собі призначають, вони б могли пустити на доплати нуждаючимся пенсіонерам. Але ж такого не буде. Вони зразу скажуть, та ні, та немає грошей. Та ну ви шо, куди ми й так бідні нещасні, в нас все забирають.
Тому що вони там приходять і думають тільки про себе. Більш ні про кого. От. Але можна було б, аби була нормальна влада, нормальна, в нормальній країні. Ні, країна у нас прекрасна, країна у нас чудова. Але е, якби було все правильно, можна було б ініціювати. Хоча, про що я говорю? Аби було нормально, вся нормальна влада, то й пенсії були б нормальні, не потрібні були б ці доплати. Да? Пенсіонерам підтримка, оця вся і, і тому подобне. Але ну, говоримо про те, що зараз можна було б виділити хоча б, ну, хоча б на сплату тієї допомоги, бо субсидію не кожен може отримувати. Тому що у когось за кордоном родичі і їм цієї субсидії не дають. Ну от є, да, пенсіонери, чоловік і жінка, в них є діти. І їхні діти виїхали за кордон, а вони прописані у них. І от вони приходять у, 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 туди у субсидію, цей соцзахист, і говорять е, про субсидію, а вони кажуть, у вас от прописана отака дана людина. Вона в нас прописана, вона не проживає. Доведіть це. Комісію создавати вони не хочуть, їхати вони не хочуть перевіряти, хоча вони повинні, обязані виїхати, перевірити, що дана людина там не проживає, її немає, попитати у сусідів, сусіди скажуть, що вона не проживає, але вони цього не роблять. Вони просто відмовляють. І все. По цьому поводу. От про що я говорю, що деякі громади можуть виділяти і допомагати, і це могло б розпространятися не тільки на тих людей, да, у кого хто воює, а хто потребує. Тому що е, деколи буває таке, що отримують допомогу ті, хто взагалі її не потребує. В них є все. А от іменно ті, хто потребують цієї допомоги, вони її не отримують. І так само вони живуть, перебиваються від пенсії до пенсії, считають ті копійочки, чи на ліки їх потратить, чи їх на комуналку потратить, чи хліба купить, чи їжі купить, тому що пенсія, вона є в більшості, в більшості пенсіонерів, вона є нищенська, вибачаю за вираження, але воно так, шановні, і є. І оці всі перерахунки, оці всі індексації, що були, я вважаю, вони не, ну, взагалі ніякі. Ну, ніякі, не про що. І я думаю, аби була, був, були нормальні керуючі органи, які б, ну, як би так сказати, контролювали ці всі процеси, контролювали пенсійний фонд. Давайте будемо чесні, що, ну, корупція там страшенна. Страшенна. Якщо вона за, от, в таких отраслях, то в пенсійному фонді там ще більше, тому що це о, отдільно бюджет, наскільки ми знаємо, да, він отдільно від пенсійного фонду, пенсійний фонд це отдільно. І Аби був якийсь контролюючий орган, ну, я думаю, що пенсії були б набагато більші. Менше б розкрадалося і можна було б людям робити нормальні пенсії, нормальні, на які можна прожити. Ну, а давайте будемо чесні, зараз потрібно пенсіонеру отримати хоча б, хоча б десять тисяч, і то це, якщо перевести в долари, це двісті з чим-то доларів, це, ну, взагалі ні про що. Ну, взагалі ні про що навіть, а вже за три тисячі гривень я навіть не говорю. Ну, от, так би сказати, от такий відеоролик. Сподобався чи не сподобався, я буду й далі деякі будуть новини доносити вам. Я вчуся, я стараюся, не хейтіть, будь ласка, сильно. Вибачаюсь, де може що не так. Приношу свої вибачення за попереднє відео, де мене дуже захейтили. От, просто, як би сказати, потрібно було добрі, ну, краще готуватися, краще вивчити все. От. Все я передивився, все там записано правильно, але може я неправильно там щось доніс. Так що приношу свої вибачення. Вибачте, будь ласка, дуже палками не бийте. От. Я критику восприймаю, ну, добре, ну, то есть, аби не, як би сказати, не рубали, да? <laughs> А там це ж, це ж таке. І не, давайте будемо чесні, що не святі ліпили горшки. От. Я вам дуже вдячний. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, я буду вам дуже вдячний. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока. Дуже вам вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде, дасть Бог добре.